Привіт! Сьогодні розповідаємо про ударотримку та антивандальну плівку. Вона є різної товщини, різного призначення, але загалом використовуватись може як для вікон приміщень, так і для вікон автотранспорту. І основні задачі — це ускладнити проникнення зловмисника як в авто, так і в приміщення. По-друге, у разі розбиття скла утримати на собі уламки і не дати травмувати людей, що знаходяться в авто або приміщенні. А також, взагалі, будучи встановленою на вікна приміщення або автомобіля, у разі розбиття скла плівка стримає на собі скло, і в теперішній складний час немає можливості замовити нове скло, новий склопакет, то ваше, ваше майно не буде під впливом атмосферного середовища, тому що навіть розбите скло, яке тримається на плівці, воно убереже у той чи інший спосіб від проникнення і взаємодії з атмосферою. Плівки є різної товщини, відповідно різного ступеню захисту. Сама потужна — це трьохсоточка, вона в такій великій, на великому тубусі наматується, тому що це дуже товста, товстий матеріал. По товщині його можна порівняти з кредитною карточкою. Вона найпотужніша, найміцніша, ну і найскладніша в установці. Порада тільки у професіоналів замовляти встановлення такої плівки. Трошки проще в монтажі двохсоточка, вона теж відрізняється високою міцністю, трошки проще в установці. Є ще така товщина двісті мікрон. Вона вже поставляється на тубусі звичайного діаметру. Більш проста в установці плівка сто п'ятнадцять мікрон, вона може бути як прозорою, так і тонованою. Для розуміння міцності цієї плівки ми можемо сказати, що якщо ми виріжемо стрічку завтовшки отак вісімнадцять міліметрів, як найвужча малярна стрічка, то навіть досить сильний чоловік руками вже цю стрічку не зможе розірвати. Тому можна уявити, який ступінь захисту дає вона, коли вже з повністю висохшим клеєвим шаром буде встановлена на склі приміщення або автомобіля. От, до речі, на цьому склі встановлена п'ятивідсоткова сто п'ятнадцять мікронна плівочка. І далі буде цікаво, ми будемо її тестувати. Але спочатку я розкажу ще про е, от таку плівочку. Е, це плівка з дуже потужним антицарапним шаром, е, тому ми її виділили в плівки для захисту лобового, лобового скла з зовнішньої сторони. Е, антицарапний шар дозволяє довгий час її експлуатувати, вона не отримує таких подряпин від щіток, як, наприклад, могла би отримати отака плівка. Тому що у них різне призначення. Це плівки саме для зовнішнього застосування, а всі ці плівки інші, вони для внутрішнього застосування. Тому ми розуміємо, що на цьому склі, на підйомному, плівка тонована, поклеєна зсередини, а ця плівочка у нас буде поклеєна з зовнішньої сторони, якщо це буде потрібно.
Так, розказав про всі плівочки, про їх переваги. Ну, а тепер саме цікаве, давайте спробуємо розбити сто п'ятнадцятимікронну плівочку, встановлену на це тестове скло. І спробуємо це зробити різними способами. Наприклад, якщо я зловмисник, що випадково побачив в автомобілі якийсь цікавий предмет і схопив, наприклад, першу палку, що валялась, валялась на землі. Така у нас бойова палиця, так сказати. Будемо питатися розбити. Давайте. Бах! Бах! В автомобілі вже спрацювала сирена, вже збіглися цікаві прохожі, а я все ще намагаюсь, намагаюсь, намагаюсь розбити це скло, і у мене нічого не вийшло. Окей, я кинув палицю, схопив кирпичину. Ну, думаю, кирпичина нам допоможе. Давайте ще кирпичиною, кирпичиною, кирпичиною. І вже поліція <laughs> кричить своїми сиренами. І, і вже я бачу, як виходять поліцейські, але я не здаюся, я дуже хочу <laughs> вкрасти ту барсетку, що знаходиться в машині. І тут уже мені треба не забувати про, <laughs> про безпеку, скоріше за все, знадобляться окуляри. Я буду пробувати це зробити за допомогою молотка. О! Нарешті я зробив те, що я хотів, я розніс скло молотком, питаюсь схватити барсетку, <laughs> питаюсь засунути руку в цю дірочку, що вона, але я травмуюся, весь буду подряпаний і різко я не зможу схопити той предмет, що знаходиться в автомобілі. <clears throat> Це, собственно, демонстрація плівки для захисту вашого майна у дії. Звертайтесь до нас як за нашими перевіреними в роботі матеріалами, так і до, до наших майстрів за, за установкою подобних матеріалів, тому що, я підкреслюю, так, ці плівки вони потребують професійного монтажу, оскільки, наприклад, плівка для захисту автомобілів потребує установки зі зняттям скла. Ви ж бачите, у нас вона запущена повністю, повністю під всі края, тому навіть після повного руйнування скла воно ще тримається на своєму механізмі склопідйомника і не падає нікуди. Захищає як майно, так і з внутрішньої сторони захищає людей. Така інформація про плівки. Я дуже сподіваюся, що вона була цікава і та корисною. Пока.